Добрий день! Вітаю вас на каналі Цікаво та Пізнавально. Завчасно дякую за перегляд та прошу підписатись на наш україномовний канал. Гадаю, декому спадало на думку, а що ж робили жінки під час критичних днів у середньовіччі? Якщо коротко, то до дев'ятнадцятого століття не робили майже нічого, тому що переважна більшість європейок не носили нижню білизну і кріпити тканину було просто нікуди. Та й взагалі, тканину могли дозволити собі лише багатійки. Саме тому жіноча біологічна рідина просто вільно витікала додолу природнім шляхом. Ви просто уявіть собі цей жах. За часів стародавнього Єгипту заможні жінки використовували папірус, з якого єгиптянки робили гігієнічні тампони. Альтернативним методом для багатійок середньовіччя були імпровізовані прокладки з тканин, які кріпилися між ногами за допомогою спеціального поясу, що обертався навколо талії. Наприклад, достеменно відомо, що Єлизавета Перша, королева Англії, власниця трьох чорних шовкових поясів. Та крім використання поясів, багатійки під час критичних днів залишалися вдома, клали між ніг бавовну, овечу вовну чи ганчірки, які потім пралися і використовувалися повторно. При цьому жінкам у ці дні заборонялося працювати на фабриках, особливо харчових, вважалося, що вони можуть отруїти продукти. Взагалі-то стійкий цикл був швидше рідкістю, ніж нормою. Погане харчування, недолік вітамінів призводили до порушення гормонального балансу, а це, в свою чергу, призводило до порушення менструального циклу. Місячні могли і зовсім припинитися, якщо жінка була дуже сильно виснажена. У тисяча дев'ятсот двадцятому році гігієнічний пояс був у продажу і доповнився одноразовими гігієнічними прокладками. Хоча під час Першої світової війни медсестри надавали перевагу медичному паперу. На основі цієї ідеї світ і побачив перші одноразові серветки Котекс. Загалом, під тиском сумнівних цінностей тогочасної спільноти, критичні дні – це був сором. Жінкам було навіть соромно купляти засоби гігієни. Навіть лікарі мовчали про це, саме тому до нас дійшло так мало історичних фактів про те, як жили жінки під час таких днів. А замислювались ви над тим, що люди в середньовіччі використовували замість туалетного паперу? Конкретні матеріали варіювалися залежно від культури, погодних умов та соціального статусу кожного користувача. Ескімоси використовували сніг, вікінги – шерсть, а прибережні народи – рослини та морські мушлі. А у стародавній Греції відбувалось наступне. Згідно з історичними даними, греки зазвичай використовували круглі камені та глиняні вироби. Усе це виглядає як мега незручне рішення, але ще й мали місце спеціальні керамічні черепки. На кераміці писали імена тих, хто не подобався громаді, щоб громадяни могли підтертися іменем свого ворога.
До речі, ті ж керамічні туалетні вироби з написом «Ворога» використовувалися для голосування, щоб вигнати неугодного громадянина. Як вам такий вид референдума? Найчистіші були римляни. Вони користувалися терсоріумом, спеціальною палицею з губкою на кінці. Страхітливий пристрій нагадує туалетний йоржик, а м'яка губка – справжнє ноу-хау на тлі грецьких винаходів. При цьому ця губка була багаторазового використання і змачувалася в уксусі. А що ж було у Європі? Згідно з дослідженнями історика Сьюзен Моррісон, то європейці користувалися мохом, сіном, травою та шматочками тканини. Набагато пізніше, у Франції у вісімнадцятому столітті для цього винайшли біде. На Близькому Сході, як відомо, вже працювало правило чистої руки. Права для повсякденних справ, ліва для туалетних. Була і посудина з водою, щоб дотримуватися гігієни, а ось Китай виявився технологічною країною, де відразу придумали найкраще рішення. Тому що китайці використовували рисовий папір ще у другому столітті нашої ери. А з дев'ятого століття туалетним папером користувалася вже вся китайська еліта тих часів. Китайський туалетний папір, до речі, дуже відрізнявся від сучасного. Це були великі паперові аркуші розміром сімдесят на дев'яносто сантиметрів, що у будь-якому випадку набагато прогресивніше, ніж тресоріуми та кераміка. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році американець Джозеф Гаєтті придумав гігієнічний туалетний папір, просочений соком алое. Чоловік надрукував своє ім'я на кожному листочку бумаги та був дуже гордий своїм виходом. Ну, як на мене, така собі реклама. У тисяча вісімсот дев'яностому році брати Кларенс та Ірвін Скотт довели концепцію до ладу і популяризували туалетний папір у рулонах. А що ж було з нічним туалетом у середньовіччі? Через відсутність каналізації відхоже місце заміняв звичайний горщик. У Англії та Шотландії його вміст викидали прямо з вікна з супровідними криками «Бережись». Щоб вулицями можна було ходити, у Європі наймали прибиральників, які розчищали доріжки від екскрементів. У деяких багатих будинках існували туалетні кімнати, але вони не мали нічого спільного із сучасними санвузлами. Європейські пані та панове ходили в туалет прямо на підлогу, а після цього прислуга прибирала як могла. Само собою, запах у коридорах стояв просто безбожний.
Втекти від нього могла хіба вища знать. Кажуть, коли в замку вже було неможливо знаходитись, то король Людовік переміщався з усіма підданими в іншу резиденцію, і в приміщеннях ретельно все провітрювалось і прибиралось. Багаті власники середньовічних замків мали спеціальні приміщення для власних природних потреб, що іменувалося в Англії гардеробами. Вони мали похилий жолоб для скидання випорожнень або самі помітно виступали зі стіни. Загалом з гардеробів чи просто з висоти стін нечистоти викидалися у рів за стінами замку. Також рили ями для нечистот під будинками. Історія зберегла сумний випадок, що мав місце у тисяча сто вісімдесят третьому році у Ерфуртському замку, Німеччина. Під імператором Фрідрихом і його лицарями проломилася підлога великої зали, і всі попадали з дванадцятиметрової висоти до вигрібної ями. Тоді багато хто потонув у цих нечистотах. А ось у стародавньому Єгипті каналізація вже існувала. Археологи виявили стічні канали, яким було понад дві тисячі п'ятсот років. Однак це були окремі ділянки, які обслуговували палаци та храми. Найбільш розвинені системи підземного відведення дощових і побутових стоків були у Вавилоні, Карфагені та Єрусалимі. А тепер перейдемо до гігієни. Купалися, звісно, не часто, особливо у тих частинах світу, де лазні не існували або не були популяризовані. Але зрештою нікому не подобається весь час нюхати свій сморід. Римляни використовували громадські купальні, скандинави купалися як заради чистоти, так і заради схиляння перед духами. Монаші культи вважали обмивання водою частиною духовної практики. Багаті європейці іноді, не надто часто, тому що це не вважалося корисним, приймали ванни. Найчастіше милися всією родиною по черзі у одній й тій самій воді. Прості бідні люди обмежувалися купанням у озерах чи джерелах. Це означало, що вода майже завжди була холодною і доступні водні процедури були лише навесні та влітку. У зимові місяці людям доводилося довго не митися, тому що перебування на морозі з мокрою головою могло призвести до переохолодження, пневмонії та передчасної смерті. Та й взагалі в той час звичайні люди довго не жили і ледь доживали до тридцяти або сорока років. А як прали одяг? Прали в основному тільки нижню білизну, постільну білизну і дитячі речі. У багатих будинках, звісно, була своя прачечна зі слугами, у якій прали часто та багато, і скатертини, і серветки, і нижню білизну. Парадний одяг найчастіше не прали, а просто тримали над парою, а потім чистили щіткою. Це ж стосується важкого одягу, вовняного, підбитого хутром і багатьох головних уборів. У верхньому одязі була підкладка, яка була ближчою до тіла, і вона була найбруднішою частиною одягу. Вона не пралась, а просто зрізалась і нашивалась нова. Щоб від прання до прання підтримувати пристойний запах, білизну і одяг провітрювали або окурювали благовоніями.
Пристосування для прання були теж нехитрі. На палицю намотували білизну й били її об каміння, терли білизну камінням або ребристою дошкою, м'яли, жали і біли брудну білизну. Клали у величезні бочки, заливали сечею або лимонним соком і залазили всередину топтати ногами. До речі, сеча була гарним засобом від плям. Після цього білизну заливали чистою водою і кидали туди розпечене каміння, тим самим доводячи воду до кипіння. А вже потім полоскали у річці чи у озері. Одяг сушили та натягували на об'ємні форми, що дозволяло одночасно сушити та розгладжувати його. А моряки, наприклад, придумали інший спосіб прання. Вони саме просто прив'язували речі до мотузки та викидали у море пратись. При цьому прання могло затягнутись на цілі тижні. А чим же чистили зуби, якщо взагалі чистили? Зубну щітку заміняла дерев'яна паличка із зачищеним гострим кінцем або тканина з подрібненим вапняком усередині. Її треба було розжовувати у роті. Традицію регулярно чистити зуби у Європі не приймали довгий час, тому що цей процес вважався непристойним. Від того здорові зуби у середньовічних леді та джентльменів згнивали вщент, і щоб відновити посмішку, багаті європейці навіть скуповували здорові зуби у бедняків, щоб потім замінити ними свої. Лише у сімнадцятому столітті вийшла перша книга про необхідність догляду за зубами, у якій карієс описували як зубні черв'яки. А у той час звичайні цирульники виривали хворі і не зовсім зуби тим, що було під рукою. Масове виробництво зубних щіток почалося лише з тисяча сімсот вісімдесятого року. Та взагалі був період, що у середньовічній Європі чисті здорові зуби вважалися ознакою низького походження. Почесні пані пишалися поганими зубами. Представники знаті, яким від природи дісталися здорові білі зуби, зазвичай соромилися їх і намагалися рідше посміхатися, щоб не демонструвати свою ганьбу. Наразі дякую, та на цьому поки що все.